Привіт-привіт! Продовжую малювати для кожної букви, на черзі буква Ж. Перше, що я намалювала на Ж, це жираф, який собі позує спеціально для цього альбому. Ну а далі я вирішила намалювати пухнасту жоржину. Вони існують в різних забарвленнях, але саме це яскраве забарвлення мені найбільше сподобалось. Далі я намалювала такі колосочки. Це у нас жито, яке незабаром треба буде жати. А далі вже по традиції намалювала знову птаха. На цей раз це журавель. Ці птахи зазвичай живуть там, де багато вологи, особливо біля боліт. Тому я намалювала ще таку яскраву ягідку. Називається вона журавлина в честь цих птахів, бо також росте на болотах. А в кінці цього розвороту я намалювала такого яскравого жучка, який загубився десь між кущиками журавлини. Мені здається, він чудово доповнює цю сторінку. Чекаю на ваші ідеї на букву З, а це результат на Ж.